Після того, як Венедикт XVI зрікся престолу, католицька церква опинилася на роздоріжжі своїми роздумами про історичне рішення Понтифіка, а також про особистості чинного папи та його попередника, з Євроню споділився колишній речник святого престолу Хоакін Наварровальс. Наш співрозмовник пропрацював понад 20 років з Іваном Павлом II та 15 місяців з Венедиктом XVI, ставши свідком того, як твориться історія католицької церкви. Пане чи сопане наваровальс, чи можна говорити про те, що в інформаційній політиці та в системі комунікації святого престолу сталися помітні зміни, якщо порівнювати періоди Івана Павла II та Венедикта XVI? Венедикт XVI дуже чутливо ставиться до цих питань? Він завжди дослуховувався до порад, які йому давали під час організації різних заходів, зокрема й тих, якими було вкрай складно керувати. Зокрема, зараз я згадую візит Понтифіка до Усвенцема, який ускладнював ще й той факт, що папа є німцем. Було й багато інших делікатних ситуацій, під час яких Венедикт XVI виявив відкритість до порад та діалогу. Йдеться не лише про зміст його промова, радше про форму, про манеру. Висловлювати свою позицію та думку Венедикту XVI трохи не пощастило в тому плані, що він заступив на святий престол після Івана Павла II, який був чи не найбільш розкрученим папою в історії католицької церкви, якщо можна так висловитися. У порівнянні з ним чинний понтифік справляв враження трохи замкнутого, чи не так персональментиноконсідеро. Особисто я не вважаю Венедикта XVI або Йозефа Радцінгера сором'язливим, замкнутим чи відстороненим. Це людина, яка впродовж життя ще до того, як стати папою, зустрічалася з найвидатнішими інтелектуалами свого часу. він виявляв неабияку гнучкість під час обміну ідеями не лише між католиками, а й вірянами інших релігій та невіруючими людьми. Кредентіядлітурадеальтри реліжони ла іншіденса ді. Венедикт -ти XVI відзначився тим, що перебував ніби над ідеями нашого часу. Для нього було головним не виграти суперечку, а переконати інших силою своїх ідей. і з цим він міг чудово упоратися. Іван Павло II ніс свою ношу до кінця. Венедикт XVI вирішив зректися престолу. Чи свідчить це про зміни у Ватикані? Про це ми також запиталися в колишнього речника Святого Престолу Зараз Ми питаємо у себе, які зміни сталися у Ватикані і що зміниться у майбутньому. На мою думку, не змінилося нічого. Просто ми звикли до певної історичної процедури і до того, що папа римський не зрікається престолу. Однак ніхто ніколи не казав, що такий стан речей у католицькій церкві є в принципі неможливим. так склалося історично, але не юридично, тому що внутрішні закони церкви надають понтифікам таке право. А, у... Що вам запам'яталося найбільше з досвіду роботи з обома папами. Джованні Паро II і Комбенедето Сірічезімумів'янедесо понтаніо рікордарі. Я пригадую мить за день до смерті Івана Павла II, якому вже було тяжко дихати, який знав, що помирає. у якийсь момент Йозеф Радцінгер, найстарший з кардиналів, увійшов до кімнати, аби попрощатися з папою. Чи відчував він, що той помирає? Цього я не знаю. Однак він підійшов до його смертного одра і взяв понтифіка за руку, яка була дуже холодною, адже покійний потерпав від порушень кровообігу. Отож, кардинал Радцінгер взяв його за руку і, дивлячись в очі, сказав наступне: Дякую вам, святий Отче, за все, чого я зміг навчитися під час вашого довгого понтифікату. Це було послання Йозефа Радцінгера Іванові Павлу II перед самісінькою смертю останнього. lui in questo lungo pontificato. Era il congedo di Ratzinger a Giovanni Paolo II.